Ваша честь, радник Кам'янець-Подільського міського голови з правових питань і громадських засадах Мількес Олег Юрійович. Проживаю по вулиці Розвадовського, 6, квартира 41. Представляю інтереси позивача на підставі нотаріально посвідченої довіреності, нотаріально завірена копія довіреності, матеріали справи, оригінал для огляду, оригінал розпорядження про призначення радника міського голови, паспорт громадянина України.
Візьміть для огляду довіреність. Так, з'явився у нас відповідач. Так? Ви відповідач?
Да.
Назвіть себе.
Подоляк Олег Нікович, Нагор, 1970 рік, 20 листопада.
Рік народження. Місце проживання.
Кам'янець-Подільський, вулиця Нагірна, 31.
Працюєте?
Ні.
Ні. Документ, що посвідчує вашу особу, є у вас? Та ваш представник, так?
Так, да.
Назвіть себе.
Харламов <clears throat> Сергій Арнольдович, 72-го року народження. Представляю Подоляка Олега Дмитровича.
Представляєте на підставі чого?
На підставі довіреності нотаріально завіреної.
Копія матеріалу справи у вас є?
Копії, на жаль, не виготовили. Якщо є можливість, можливо, тут записано.
Матеріал справи.
Я вже до матеріалу справи.
Ознайомтеся, будь ласка, представник позивача. Справу слухає суддя Стельмах, при секретарі Маневич. Відводи суду є? Довіряєте такому складу суду?
Немає, ваша честь, довіряю.
Відповідач.
Нема ваша честь.
Суд оголошує ваші права та обов'язки. Особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитися з матеріалом справи, робити з них витяг, знімати копії, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, відводи, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічним засобом звукозняв копії, оскаржувати рішення та ухвали суду. Крім того, позивач може збільшити або зменшити розмір позовних вимог або відмовитися від позову. До початку розгляду справи по суті змінити підставу або предмет позову. Відповідач може визнати позов повністю або частково, до початку розгляду справи по суті подати зустрічний позов. Зрозумілі вам ваші права?
Так.
Так.
Так, відповідач, ви ознайомилися з позовною заявою та додатками? Представник, ознайомилися, так?
Так, знаю.
До початку розгляду справи по суті можливо вирішення даного спору мирним шляхом, представник позивача?
Ну, ваша честь, з нашого боку, в принципі, завжди є можливість мирного вирішення даного спору. Ну, є варіант, як можна це вирішити без суда. Я не знаю просто, як мені це проговорювати в судовому засіданні, чи можливо оголосити перерву, щоб ми могли запропонувати умови мирного врегулювання спору.
Ваша думка, відповідач, представник
Кажи, братику, кажи.
Треба вам перерва в судовому засіданні?
Ну, якщо цього потребує позивач, ми не проти послухати його.
Тоді для можливого мирного врегулювання даного спору в судовому засіданні оголошується перерва. Так, сторони, суд вам зараз запропонує дату, можливо, дату наступного засідання. Давайте з вами погодимо.
17 рік.
Так, це буде 2017 рік, 18 січня. Підходить вам після обіду. 14:00. Так, тоді в судовому засіданні оголошується перерва до 14 години 00 хвилин 18 січня 2017 року. Судове засідання оголошується завершеним.
А нам повістки дадуть?
Дадуть вам повістки, доручення зараз ми вам вашому віддамо. Так, 18 січня.
А це хорошо, може це
14:00. 14:00.